Новий фантастичний фільм-бойовик від режисера Ґільєрмо дель Торо «Тихоокеанський рубіж» – це запоморочлива розповідь про те, як земляни об'єднуються, аби за допомогою бойових роботів дати відсіч кровожерливим страховиськам, що виринули з океанських глибин.
First kaiju made land in San Francisco. The second attack hit Manila. And then the third one hit Cabo. Then we learned this was not gonna stop.
Today we are canceling the apocalypse!
Pacific Rim is a huge adventure movie with uh, giant robots and giant uh, monsters.
Тихоокеанський рубіж – це грандіозне пригодницьке кіно із гігантськими роботами і такими ж гігантськими чудовиськами.
And the robots are piloted by two pilots, uh, which are located on the head of the robot inside.
Роботами управляють двоє пілотів, які перебувають у голові робота всередині.
One pilot controls the right hemisphere, the other one controls the left hemisphere, and together they need to bond uh, into a single uh, mind, into a single fighter to fight the, the monsters.
Один з них контролює праву півкулю, інший – ліву, а разом вони утворюють щось на кшталт звичайного мозку, і все для того, аби подолати монстрів. Слід взяти до уваги незвичайні розміри, величезну масу персонажів.
And they are huge odds, two hundred fifty foot tall and uh, enormous uh, mass.
Вони немов ті ходячі будівлі.
They are like walking buildings.
Two pilots, our minds, our memories,
Мексиканець дель Торо каже, що натхнення для створення цих образів він запозичив у японських мультфільмах, що демонструвалися свого часу на мексиканському телебаченні.
connected. And man and machine become one.
Uh, there was particularly one robotic um, cartoon uh, of a character called Tetsujin twenty-eight, which is in uh, America is called the Iron Man.
Був, зокрема, один мультфільм із персонажем-роботом на ім'я Тецуїнь двадцять вісім. Такий собі Айрон Мен.
And uh, not the not the uh, Marvel one, but the, uh, the, the other one.
Не від Марвела, а інший.
And uh, this one uh, is about a robot and a kid that controls that robot.
Цей мультик про робота і про дитину, що керує ним. Я перебував під надзвичайним враженням від цього образу.
That was so immersed, I was so immersed in that world that whenever I had a fever, my fever image, and I reached over forty centigrades, it was a Tetsujin flying towards my, my eyes, you know, and it was, I would wake up.
Мене майже лихоманило. Цей Тецуїнь постійно плив у мене перед очима. Тож я й собі захотів зробити те ж саме – створити гігантського робота.
So I have giant robots imprinted.
It is pretty cool.
На кіноекрани України стрічка вийде одинадцятого липня.
Pacific Rim.